На кордоні Кіровоградської і Черкаської областей, Кам'янського і Олександрівського району знаходиться село Косарі. Поселення давнє, відоме із сімнадцятого століття. На, розташувалося воно на базі великих косовиць. А було поселення, була і церква. Правда, відомості про ту першу, найдавнішу церкву не збереглися. А є відомості, які засвідчуються тисяча сімсот сімдесят п'ятим роком. Коли старший син поміщиків Давидових Олександр продав за грошовий борг косарі польському поміщику Карлу Ростішевському це село, почали будувати гуральню, тобто новий спиртовий завод, і, звичайно, почали будувати і церкву. І ось та церква, вона теж не збереглася до наших днів, але вона, точно кажуть люди, така була, як у селі Михайлівка Кам'янського району. По тому ж самому проекту складена. І ось із тисяча сімсот сімдесят п'ятого року ця церква і стала називатися Свято-Михайлівським храмом села Косарі. Ішли роки, складалися в десятиліття, в століття, і, звичайно, проносилися буремні роки над селом, над країною, і, звичайно, проносились вони і над церквою. Але в кожному селі, де була церква, вона відігравала свій культурний, своє культурне значення, тому що навколо церкви завжди були передові люди, і особливо священники, їхні діти. Вони підтримували завжди освітянський дух на селі. Так було і в Косарах. До тисяча дев'ятсот другого року в Косарах був священником Полікарп Проценко.
І він, і його діти працювали у церковно-приходській школі. Це була двокласна школа, яка із тисяча дев'ятсот десятого року потім переросла в земське двокласне училище. Так ось дочки Ніна і Єлизавета, вони були класоводами в цій школі. А чоловік Ніни, Іван Іванович Луб'яний, був директором семирічки Косарської. Загинув він під час Великої Вітчизняної війни у Бухенвальді. Хтось із наших земляків на стіні крематорію у Бухенвальді бачив напис І І Луб'яний, Кіровоград. А ми тоді були Кіровоградської області. Син Григорій, священника Полікарпа, теж був викладачем, але був репресований у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році і е, розстріляний був. А його дружина Марія Микитіна довгий час працювала в Косарській школі викладачем математики. Єдиний син їхній Борис закінчив Дніпропетровський інститут інженерів залізничного транспорту, викладав у цьому інституті і потім забрав уже стареньку матір до себе в Дніпропетровськ, де вона і померла у віці більше дев'яноста років. Самий молодший син священника Полікарпа, Валентин, був душою культурного життя у селі. Він організував драматичний гурток, навколо нього гуртувалася молодь косарська. А коли почалися репресії сталінські, то хлопець поїхав із села, поміняв ім'я, прізвище і став Валерієм Валеріановським. Багато років він працював у різних театрах Києва. Потім багато ще чого пронеслося над церквою Косарською, але вона завжди оставалася осередком культурного життя в селі. Церква була красива, висока, з дзвіницею, в якій на чотири сторони відкривалися вікна. Коли помирав хтось із косарців, із дзвіниці дзвонили дзвони по померлій душі. А люди дивилися на дзвіницю і визначали, в якому кінці села покійник, тому що в ту сторону відкривалося вікно. Управлявся дзвонами дід Федьо, який жив поряд був із церквою і завжди дуже вправно вигравав на цих церковних дзвонах. Поряд із церквою був будинок добротний, в якому проживали сім'ї священників.
Потім, коли прийшло чорне, чорний період для церкви, коли почали церкви розбивати, розвалювати, це був тридцять восьмий, сороковий рік, прийшло таке нещастя і в Косари. І в тридцять восьмому році прийшли безбожники, антихристи і знищили церкву. Баграми поздирали розписи на стінах, познімали ікони, повикидали, розбивали колоди, дошки, розтягували по домах. Деякий матеріал використали для добудови середньої школи, а решту використали люди для своїх домашніх потреб. Та не щастило в тих сім'ях, які розбивали цю церкву. Так Макар Хоменко, який активно приймав участь у розгромі Косарської церкви, побудував собі хату із цього матеріалу. Та й він щастя не зазнав у тій хаті, бо у війну німці його розстріляли на подвір'ї свого ж двору. А також і ті всі інші його потомки, які проживали в цій хаті, теж не знаходили якоїсь радості від цього. Роздобудько Іван Кузьмович теж розбивав церкву, а нещастя його догнало уже аж в потомстві правнуків. Та все-таки життя продовжувалося, і стару церкву Косарську можна було побачити тільки на одній єдиній фотографії, яка була у Косарському музеї Косарського спиртзаводу, де на фоні панорами Косарського спиртзаводу видніється і ця церква. Це єдиний знімок, який зберігся до цього часу. Потім були часи, коли ще церква існувала і дуже гарно звучав хор церковний, яким керував Францішко Гапонов, Пилип Гапонович. І священником тоді був Сергій Столяр. Завжди дуже злагоджено звучав цей церковний хор, і люди йшли завжди у церкву з задоволенням, щоб відчути насолоду від цього співу. Потім церкву обладнали в тому будинку, де проживали колись сім'ї священників. Спочатку в цьому будинку жив заслужений лікар України Олександр Миколайович Модестов, а потім по старості він перейшов жити в лікарню, а цей будинок віддали під церкву. Багато зусиль для відбудови такої вже нової церкви поклав священник Павло Зубов, а справу його продовжує нинішній священник Михайло Чучупака.
Він не просто сам від себе священник, він із династії священників. Батько у нього більше чверті століття працював у Косарах священником Герасим Чучупака. Зараз на тому місці, де стояла стара церква, тільки залишився маленький вишневий садочок, в якому ще стояв довгий час хрест на тому місці, де була церква, ніби нагадування, що це святе місце. Зараз хреста немає, а просто вишнячок. Але косарці знають, що то місце святе. Його не розорюють, його не вирубують. І так і ростуть вишні на місці, де колись стояла ця велика, гарна церква, Свято-Михайлівська церква. І лине над селом передзвін церковних дзвонів. Значить, село живе.